Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь зручненько у ліжечку, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, і ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казку «Ківш лиха». У багатого батька був один однісінький син, а батько цей нажив своє багатство не абияк, а таки чесно. Багато поту вилилося з нього, багато нервів зіпсувалося, поки заблищали в його кишені червінці. А синові проте байдуже. Він виріс серед червінців, то йому вони не були дорогі. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дивився, дивився на це батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а його зароблене добро так нехтує легко. Уже й казав, і вмовляв, та нічого не вдіє. Ото й надумався батько. Пішли якось батько з сином до річки, посідали та й балакають. А це іде якийсь чоловік і несе горобця встреленого. І заманулося синові на щось того горобця купити. Зараз і вийма золото з кишені. «Дай же мені хутко, сину», каже батько. Син дає, батько заміривсь рукою стиха на річку, наче хоче золотого туди кинути, а син і байдуже. Батько вдруге заміривсь рукою на річку, а син знову нічого. Узяв батько тоді та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитався у батька, нащо та й до чого, а зараз поліз у кишеню та й вийняв другого червінця. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: «Отже, сину, віддай мені капшук із грішми». Син віддає, а батько тоді знову: «Іди ж ти тепер, сину, як оце ти є, та зароби червінця сам. Як заробиш, отоді й приходь на мої гроші, будеш моєю худобинкою розпоряджатися. А то Господь з тобою, коли так мої гроші марнуєш, краще я тоді все своє добро та сирітським дітям віддам». Син аж засміявся. «О, розумний батько, ха, чи диво то червінця заробити, тю, та запросто». От і пішов син. Ішов він чи довго, чи ні, та й замислився. Гм, Що ж я робити вмію? Хм, письма я знаю, ага. От і пішов він скрізь по місту шукати роботи письменської. Та куди не поткнеться, скрізь не треба. А тут уже і їсти хочеться. Продав він свою кожушинку. Ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю та проситься у крамарчучки у приказчики. Питаються його: а де ж це ви були? Та що знаєте, що вмієте? Е, я, каже син, е, жив біля батька е, та був коло хліборобства. Ха, і то тільки того, та й тільки. Угу, не треба нам таких, відповідають йому. Ох, узять вас хіба за хлопця-попихача, так ви більше з'їсте, ніж зробите. Ха-ха, ні-ні-ні, дякуємо, нам ви не потрібні. Що ж його робити хлопцеві? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра. Там пароходів та суден усіляких без ліку стоїть. Нічого робити. Найнявся він лантухи тягати. Та що ж поробиш, як лозинка од вітру, гнувся він під тими лантухами важкими. Ноги трусились, коліна хрумтіли. Увечері з незвички, як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз, та добрі люди помогли, та в поліцію одвели. Другого дня те ж саме, і третього, і четвертого усе те ж. Він уже й не доїдає, і не допиває, щоб більше грошей зоставалося, а ще далеко до золотого, бо й плата мала, і сили в нього зовсім небагато. Робить та й робить. Так усю осінь і зиму проробив. І вже по весні зібралося у нього стільки грошенят, що виміняв він їх на золотого. Тоді вже йде до батька. Прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. А здорові, тату! Ну, здоров будь, синку, каже батько. Що ж, синку, приніс? Лізе син у кишеню та потихенько, як скляне, вийма щось заверчене в ганчірочку, а потім ще й у папірець, еге ж, червінець, та й боїться давати навіть батькові. Узяв батько червінця, повертів того золотого в руках, та як заміриться рукою на річку, а син як ухопить батька обома руками за руку та як крикне: «Ой, батеньку, батеньку, стійте!» А сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже: «Ону тепер, сину, я бачу, що ти знаєш, по чому ківш лиха, як достається той червінець. От тепер ти мені син, і моє багатство буде тобі».
І з того часу син годі вже гроші розкидати, такий працьовитий та хазяйновитий зробився, що гідно став на заміну батькові. Така у нас повчальна сьогодні казочка, дітки, а вам бажаю солодких, затишних снів. До нової казочки. Добраніч, малята!